І да, на тему цього відосу мене наштовхнув мій спонсор. Да, в мене є спонсор, за що дуже йому дякую. Він підігнав мені отаку от коробку, в якій лежить варбанда для кілтіма, а саме ратлінги. От я й вирішив поєднати приємне з корисним. Я зроблю відео про те, що воно таке ті ратлінги. Покажу нову коробку, яку ви можете придбати в магазині WahaGray, посилання на коробку в описі. А заодно потім розіграю цю коробку, всі гроші з якої підуть моїм друзям і НГУшникам на зв'язок і дрони. І да, розіграш буде проходити у мене в телеграм-каналі, посилання на нього в коментарях. Там же ви можете побачити звіти за минулі і майбутні збори, не смішні, а інколи трохи смішні меми, інші розіграші і мої дідовські пердіжі на різні теми. Також хочу попередити, що я зараз в процесі, ну, в залежності від того, як вийде цей відос, в процесі переводу в бригаду. І відоси стануть або ще рідше виходити, або пропадуть взагалі на деякий час. Але вам не звикати до того, щоб чекати мої відоси дуже довго. Тому да, купляйте коробку в магазині WahaGray і почнемо. Дорогі слухачі, сьогодні ми з вами послухаємо лекцію на тему ратлінги, анатомія, психологія, мотивація і чому, дай Бог імператор, вони все ще існують. І, як і будь-яку важливу лекцію, почнемо з невеликої цитати. Її почув один з наших дослідників, коли проводив опитування серед наших героїв-гвардійців з імперської гвардії. Молодь називає їх Астра Мілітарум, але, вибачте за мою граксійську, старого пуритана любити радикалів не навчиш. Давайте послухаємо, що сказав герой Імперіуму, імена яких важливі, але які ми не встигли записати, бо на руках була куча справ. Поки ми будемо слухати, я включу дослідження анатомії, щоб слухачам було на що подивитися. Там наш спеціаліст буквально збирає ратлінгів зі шматків, які зібрали по полю боя. Тепер до цитати невідомого гвардійця. Малі ворюги, ворюги і нероби, більшість з них. Вони дріб'язкомозкі ворюжки сабхумани, всі до останнього. І всі дивляться на це крізь пальці, бо вони вміють прямо стріляти і інколи можуть приготувати пристойний харч. Але ти не можеш ним довіряти жодному з них. Вони стирять годинник з твоєї руки, варто тобі лише показати його на світ Божий, а по гаманцям нишпорять так, що хоч во славу імператору промовляй. Якщо коротко, панове слухачі, то ратлінги – це раса мутантів-сабхуманів, які визнані імперіумом і не знищені в повному складі. Хоча, якщо навіть зібрати їх всіх в одному місці, то там і однієї ракети вистачило би, щоб всіх накрити, враховуючи їх розміри. Саме тому їх назвали Homo sapiens minimus. І не дивлячись на те, що їх офіційно визнали людьми, багато хто з більш пуританськи налаштованих інквізиторів до сих пор їм не довіряє. Ну, хочу сказати, що і ті, хто мав з ними контакт напряму, теж не спішать довіряти, бо після таких зустрічей залишаються лише пусті кармани. Десь я чув чутку, що загін ратлінгів може залишити без золотих зубів цілу роту гвардійців, причому, що жоден з них не прокинеться навіть під час того, як в нього тирять ті зуби.
Так от, якщо спілкуватися з ними настільки проблемно, а більшість матеріальних втрат армії приходять не на бойові дії, а на маленькі лапки ратлінгів, то чому їх взагалі тримають в гвардії? Ратлінги – стрільці від природи. Кажуть, що коли ратлінг народжується, то він вже може стріляти з ще необрізаної пуповини, як з рогатки, і не один імперський лікар залишався без ока, коли приймав роди. Також кажуть, що навіть нетренований ратлінг може вбити єретика з гвинтівки з дистанції в декілька кілометрів. Це їх природна трусість і небажання вступати в прямий конфлікт робить з них ідеальних снайперів. І не дивлячись на те, наскільки я вірю в силу людства і в силу чистого людського генофонду, навіть я повинен визнати, що звичайній людині доведеться багато тренуватися роками, щоб піднятися на рівень середнього ратлінга, який взяв зброю в руки всього декілька місяців тому. Особливо ціняться їх дуже низький зріст. Дорослий ратлінг рідко досягає зросту в 1,30 м. Вони дуже легкі і компактні, набагато менші, ніж навіть вотани, що робить їх найменшими абхуманами з усіх, які відомі науці імперіуму. Я думаю, що якщо б гвардійцям дали кармани правильного розміру, то він міг би переносити з собою цілий взвод ратлінгів. Щодо характеру, то їх часто описують як гедоністів, які дуже не люблять працювати, а люблять пити до блювоти, їсти, поки куряча кістка поперек сраки не встане, та розмножуватися в будь-який час, якщо є з ким. Чув десь жартик, що гвардійці зашивають дупи своїм собакам, коли у підрозділі з'являються ратлінги. Також ратлінги дуже сильно поважають і люблять справи з сумнівною моральністю. Крадіжки, контрабанда, нелегальна торгівля. За правильну суму вони можуть навіть дістати гвардійцю зброю, якої в нього не може бути. До ратлінгів завжди агресивно ставляться в імперській гвардії через факти, описані вище. Але конфліктувати з ними відкрито завжди небезпечно для життя. Звісно, стріляти по вам вони навряд чи будуть, а от слямзити половину БК перед важливим наступом легко, про такі випадки наші дослідники чули постійно. Також ці сабхумани часто займаються нелегальною торгівлею у війську, купляють і перепродають все, що може бути цікавим. Але не дивлячись на це все, ратлінги раз за разом показують себе як невід'ємну частину імперської армії. Вони як жила всередині трупного батончика, яка зв'язує всю цю безформну масу в єдине ціле. Їх використовують як прекрасних розвідників і засадників, і невідомо чого тут більше – реального визнання їх бойових навичок або бажання тримати їх подалі від себе. Але факт є факт, вони прекрасно виконують поставлені перед ними задачі. Тим більше є десятки підтверджених випадків, коли ратлінги відволікали цілі армії на себе, і це завдяки тому, що навіть невеличка кількість цих сабхуменів може створити настільки щільний і прицільний збройний вогонь, що ворогу буде здаватися, наче там декілька рот гвардійців не менше. Але, звісно, в ближньому бою вони, як новороджені діти проти пітбуля, якого звуть принцеса, можуть максимум вмерти. Тому ратлінги до майстерності розвили навички швидкого і непомітного відступу з позицій, бо якщо вони цього не зроблять, то їх внутрішні органи перейдуть в статус зовнішніх органів, тим більше, що відступають вони на запасні позиції, з яких продовжують вести прицільний вогонь. Також їх маскувальні здібності високо цінуються в ролі диверсантів. Їх часто відправляють за лінію фронту в тил супротивника для того, щоб навести шороху розкальонною кочергою в задніх дверях ворога.
Там озброєні снайперськими протитанковими гвинтівками, вони можуть сильно пошкодити логістику супротивника, а також їх мерзенні єретичні рожі. Окремо хочеться відмітити їх нереальні для звичайної людини навички стрільби. Настільки нереальні, що їх відмічають навіть Ільдари і Тау, вибачте мене, імператор, за те, що вимовляю їх огидні імена. Відмічають навички ратлінгів вони в основному, коли ловлять своїми ксенівськими мордами розривні набої. Але якщо ви запитаєте мене, це найкращий спосіб. Нам відомий випадок, коли всього лише один загін ратлінгів зміг декілька днів утримувати міст в горах від великої армії Тау. Баклажаномордам вдалося переправитися тільки після того, як вони натравили на снайперів воїнів в стелс-костюмах. І навіть ільдари, відомі майстри снайперської стрільби, не один раз програвали дуелі ратлінгам. Цікаво, що відчуває старий воїн, який століттями відтачував навички стрільби, коли його переграє лінивий нечистий на руку гедоніст з росту 1,30 м. Також ратлінги ціняться як відмінні кухарі, яких часто ставлять робити їжу для всього загону. Або навіть для командування і офіцерів, якщо ці манюні абхумани можуть продемонструвати особливий клас. Тим більше, що їх постійна тяга до контрабанди, пошук рідких речей і крадійства допомагають поповнювати запаси кухні. І, що більш важливо, особливо для офіцерів, вони здатні доставати рідкісні і екзотичні інгредієнти. Не за просто так, звісно. Але чого-чого, грошей офіцерського складу завжди повно. Не у лейтенантів, звісно, ті і пайками з трупної трухи разом з солдатами переб'ються, а на стіл до капітана і генерала краще б подати стейк з грокса з грибною подливою і підігрітим амасеком. Також варто сказати, що дуже довго ця раса вважалася знищеною і ратлінги майже повністю пропали з лав імперської гвардії. Все тому, що Абадон, будь проклятий його сфінкстер, напав на один з найбільших домашніх світів, де проживали маленькі абхумані, і по старій хаоситській традиції вчинив там різню планетарних масштабів, вбивши майже всіх ратлінгів, які там знаходилися. Це був страшний удар по імперській гвардії, бо вони залишилися без прекрасних снайперів і кухарів. Хоча, звісно, гвардійські завхози нарешті змогли трохи відпочити і нарешті навести порядок в своїх складах. Рівно до моменту, поки поряд не встали савларські хімопси, які стирили все те, що не встигли стягнути ратлінги. Але нельзя сказати, що імперська гвардія не помічає ратлінгів, навіть якщо вони і 1,30 м в стрибку з гори контрабанди, яку вони притащили під носом у вартових. У абхуманів є власні герої, яких вони пам'ятають. Ну, я надіюся, що пам'ятають. Один з перших героїв ратлінгів був Стампер Макстарт, неперевершений снайпер, який побудував свою славу і багатство на контрабанді і азартних іграх. Азартні ігри були в основному побудовані на його трюках з гвинтівкою і на тому, як він вправно з нею вправлявся. Одного разу він підбив три монети в польоті, трьома пострілами, з зав'язаними очима. Інформація про настільки вправного коротуна швидко дійшла до комісара, і от бачимо, як тиловий піджак попадає в спецпідрозділ снайперів, після чого починає шародіти розпеченою кочергою в тилових проходах супротивника. Також треба згадати Магога. Його варто згадати з двох причин.
Перше, дуже смішне ім'я, я реально хрюкнув з Магога, бо в мене почуття гумору п'ятирічного. Друге, він брав участь в хрестовому поході в Дамокловому заливі, де домалював свій список жертв цілого ефірного Тау. І по ратлінгам це загалом все. Передаємо тепер слово нашому агенту, який займається препарацією і анатомією ратлінгів. І так, сьогодні маємо коробку від спонсора, від прекрасного магазину WahaGray. Попитався у знайомих, багато хто хвалить магаз. А враховуючи, що цю коробку я розіграю і всі гроші підуть на збір, так взагалі супер прекрасно. Для участі в розіграші і для того, щоб мати можливість бачити всраті меми і звіти, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Що я можу сказати? Я маю слабкість до всяких абхуманів, плюс дуже люблю класичний Warhammer, і ратлінги попадають в обидві категорії на всі 100. Я дійсно радий, що ГВ вирішили їх повернути, плюс дали до них отаку от окрему коробку на Kill Team. В склад коробок входять 10 ратлінгів, одна собака-барабака, дві розтяжки і ящик з набоями. І от з чим у ГВ завжди добре, так це з якістю мініатюр. Гляньте, які красавці. Чесно, залишив би коробку собі, але краще таки розіграю. І останній раз нагадаю, що коробку нам надав WahaGray. Посилання на коробку і на магазин в закріпленому коментарі і в описі до відео. І ще раз підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на телеграм канал, а за новими міньками звертайтеся до спонсора сьогоднішнього відосу WahaGray. І до наступної зустрічі. Я там, правда, буду переводитися і не знаю, чи встигну зробити відео до переводу, але коли-небудь воно буде. І буде воно на нову для мене тему. Нову, але дуже цікаву. До зустрічі!